Дві людини постраждали від вибуху в Дніпрі. Зранку у житловому масиві міста вибухнула автівка місцевого посадовця. Постраждав чиновник і його дружина. Більше про деталі щодо цього інциденту розкаже наша кореспондентка Наталя Москаленко. Вона зараз на зв'язку з місцем події. Наталя, вітаю тебе. А що тобі вдалося дізнатися, в якому стані постраждалі?
Так, Катю, вітаю. Люди ще не встигли оговтатися після нічних прильотів у місті, як знову зранку почули вибух, який стався десь близько 8-ї години ранку. Спочатку мешканці не зрозуміли взагалі, що відбулося. Вибух стався у дворі в одній з багатоповерхівок, поблизу п'ятиповерхівки, де жив посадовець. Як потім розповіла одна з мешканок будинку, вона бачила, як Юрій Федько сідав за руль, повернув ключ і стався вибух. І жінка в шокі, тому що підрив стався вранці, коли діти мали вже йти до школи. На місце відразу виїхали рятувальники. За їх словами, пожежі як такої не було. Юрія Федька пораненого дістали з автівки зі значними пораненнями ніг. А поруч була дружина, в якої виникла істерика, з нею вже працювали психологи. Тільки тоді мешканці почули, що сталося, коли відбулися крики дружини. Давайте послухаємо, що розповіли люди нам.
Я видела, что дверца оторвана переднего сидения. Да, что-то там с колесом, но я так сильно не подходила.
Та вроді я чула.
Дружина, она не успела сесть в машину. То ли она забарилась, бутылочку с водой бегала брать, то ли она сзади него шла.
Утром я йшла около 10, то я й не глянула туди, думаю, та це, мабуть, Росія щось, то це так.
Очень взрыв. Мы думали, что ракета прилетела, но всегда даже после, если тревоги не было, после включают. А не было никаких сообщений, мы начали друг другу звонить, ничего не случилось. Ну и люди, которые шли на работу, попали на них. Я вам хочу сказать, человек он неплохой. Я не знаю, какой он чиновник, я никогда с ним не был, но как человек он нехороший человек.
Багато мешканців ще скаржились на те, що Федько вів свою депутатську діяльність не так, як треба, не виконував свої передвиборчі обіцянки і так далі. Як повідомила заступниця Федька, зараз він знаходиться в реанімації, а лікарі йому рятують зараз життя. Був обраний депутатом ще у 2015 році від політичної партії «Пропозиція». З 1997 року чоловік обіймав посаду директора одного з профтехів на районі поруч, де він живе, аж до 2015 року. У 2016-му його на посаді замінила дружина.
Також сусіди розповіли, що вчора у його внучки чи внука, вони поки не знають, був місяць від народження. Вони святкували. І отакий подарунок Юрій Федько отримав сьогодні зранку. На місці зараз працюють криміналісти, проводяться слідчі дії дуже ретельно, знаходиться поліція, СБУ, всі профільні служби, які слідкують і перевіряють, від чого стався вибух і чого міг постраждати Юрій Федько. Поки це ще вся інформація, Катю, ми будемо далі сповіщати, як матимемо щось оперативне.
Дякую тобі дуже, Наталю. Глядачам нагадую, Наталя Москаленко була з нами, кореспондентка П'ятого каналу з Дніпра. Там зранку вибухнуло авто місцевого чиновника. І майже 8 десятків безпілотників росіяни запускали по Україні від вчорашнього вечора. Як повідомляє командування повітряних сил, ворожі дрони летіли із російських Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і Курська. Наші оборонці знищили 42 безпілотника, ще понад два десятки виявились імітаторами і були локаційно втрачені. Через ворожу атаку постраждали Київщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і Харківщина. До 5 зросла кількість жертв ворожого удару по Харкову. Від травм у лікарні один чоловік помер. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще 32 людини постраждали, серед них діти. Усі вибухи сталися посеред щільної житлової забудови. Попередньо зафіксували щонайменше 7 влучань. Від російського залізяча спалахнули 4 пожежі, пошкоджено з десяток автівок і близько 3 десятків будинків. Потерпілим надали необхідну медичну допомогу.
Серед поранених осіб поранення тіла, перелами, забиття. Для ударів росіяни використали БПЛА «Герань-2». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження.
І троє постраждалих в Дніпрі. Ворог вдарив безпілотниками. Почалися пожежі. Як повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій, пошкоджені адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. Також понівечені приватний будинок, господарська споруда і два авто. Нікопольщина теж була під ударом, повідомляють в обласній адміністрації. Ворог обстрілював Нікополь, Марганецьку і Червоногригорівську громади з артилерії, градів та дронів. Пошкоджені будинки, господарчі споруди, електромережі і газопровід. На щастя, минулося без жертв. Кривий Ріг сьогодні у жалобі. Напередодні російська ракета забрала життя 4 людей. Двоє поранених через дронову атаку у Броварському районі Київщини. Як повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій, через влучання по парковці почалась масштабна пожежа. Горіли понад десяток автівок, ще два десятки понівечені уламками безпілотника. До того ж, вогнеборці рятували від вогню адмінбудівлю.
Атакували росіяни Костянтинівку. На Донеччині є загиблий, повідомляє місцева обласна прокуратура. Напередодні окупанти вдарили по житлових кварталах міста, ймовірно, з реактивних установок залпового вогню «Смерч». Через атаки один чоловік загинув, ще троє місцевих поранені. Двоє з них у тяжкому стані. Пошкоджені 15 житлових будинків, 12 гаражів, електромережі і газопровід. Двоє людей поранені через обстріли Запорізької області. Як повідомляє місцева влада, майже 200 безпілотників атакували населені пункти регіону. Один із дронів спричинив масштабну пожежу. Вибуховою хвилею пошкодило транспорт та автівки. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу. З авіації окупанти вдарили по Малинівці. Ворог застосовував реактивні системи залпового вогню та артилерійські установки. Під прицілом були з десяток населених пунктів, пошкоджені житлові будинки, квартири, склади і автівки. Ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай складною. Росіяни за будь-яку ціну намагаються місто захопити і щоденно атакують цивільне населення та позиції українських військових керованими авіабомбами і важкою артилерією. Відстань до противника постійно скорочується. Тож зараз на флангах тривають артилерійські дуелі. Більше розкаже Денис Розенков.
Там домовляються, а тут як стрілялося, так і стріляється. Тобто вони віти розмовляють одне говорять, а продовжують робити собі свою справу за спиною. Тобто домовленості домовленостями, а вони на це не звертають уваги. Вони тупо все нарушають. То, що самі домовляються, то самі й нарушають.
Українські артилеристи відпочивають після тижневої ротації на Покровському напрямку. Бійці кажуть, не вірять жодним домовленостям із країною-агресоркою про припинення вогню. Адже росіяни лише посилюють тиск на цій ділянці фронту. Захисники переконані, кремлівський ватажок не відмовиться від бажання захопити Україну.
Я думаю, цього діда старого маразматика нічого воно не зупинить. Ці не переговори, нічого. Він собі втупив свою ту башку тупу, що йому треба сюди і все. А другі страни не розуміють, що якщо, не дай Бог, з нами щось тут, а вони слідущі будуть нього на крокові.